Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу подивитися про іранські ракети. Чи нададу-, надасть Іран Росії свої балістичні ракети? Покажіть нам цю ситуацію, будь ласка. І давайте ми подивимося на березень місяць. Ну, що я вам можу сказати? Велике бажання в них то надати. Велике бажання. Судячи по всьому, вони нададуть їм в березні ці ракети. Квітень. Да. Да, але будуть робити це таємно. Трошки зменшиться там цей ресурс, але вони будуть то робити таємно. Ось так. Ось так. Чи буде Росія використовувати ці ракети в Україну кидати? Яка буде ситуація? Чи будуть використовувати? Ну, я вам так скажу, що якось так воно показує, що ще там будуть, мабуть, накладатися санкції, то буде конкуренція йти. Чи надав-, чи кидати їх, чи не кидати. Вони ще будуть думати, приймати то рішення. Але вони їх отримають. В свій арсенал вони їх отримають. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Що ця ситуація ще буде трошки закрита даже. Адже вони це приховують. Вони це приховують. По магу вони це будуть приховувати, брехати. Ось, і по жриці. Ну, в общем, але надали, надали вони, надали. Чи будуть накладені, яка буде, чи будуть накладені санкції на Іран світом західним? Чи отримають вони ті санкції, які за, вже закриють той поток ракет?
На жаль, вони ні, тут не буде такого. Вони будуть продовжувати і надалі. Вони будуть продовжувати надалі. Чи дадуть, да, чи дасть, чи дасть Захід нам і нададуть, чи, чи нададуть нам наші партнери далекобійні е, е, ці ракети? Е, знаєте, скажу так, нададуть, але з таким, знаєте, ну от як, е, я не скажу, що то жадібність, але дуже схоже, їм дуже жалко їх давати, бо це їхній теж захист, і, ну, от, і я вам так скажу, що так, вони нададуть, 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 але їм буде дуже жалко то надавати, їм буде а, по трійки, вони дуже будуть, ем, ну, недовольні, якось так. Ну, нададуть, все одно нададуть. Незважаючи на те, що хотять, там хтось не хотять. Так, бачите, падає п'ятірка. Якісь країни будуть ставити оці колія. Оце Угорщина там, може і Німеччина буде щось там ще сопротивлятися, ще якісь країни там е, західні, може, будуть щось якось там невдоволені. Буде там іти оця історія. Тому, може, оця і буде оця трійка мечова, тому що це буде більше, нам не надають це вовремя, розумієте? Це воно буде йти, але буде йти от з затяжкою такою, бо, ну, от отак. Але, бачите, буде, буде, будуть ракети, я то казала, що вони нададуть, нададуть. І давайте я подивлюся ще на Ленорманах, чи будуть вони кидати, чи будуть росіяни кидати балістичні ракети іранського, іранські, які вони куплять в Ірані, а чи будуть вони кидати їх о, в Україну, скидувати? Да, будуть. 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 План такий є, вони його будуть виконувати.
Може, не дуже получиться в них то, але вони будуть це виконувати. Да, вони заплатили гроші великі. Великі гроші заплатили. Тут ще може бути така справа, що там ті ракети, може, будуть якісь трошки не того. Бо тут криски падають. Але вони там їх, вони там налагодять то. Так, це мінус нам, але це правда. Це правда. Нікуди не дінешся. Чи будуть використовувати росіяни проти України іранські дрони? Дивимося на три місяці. З дронами трошки там напряг іде в них. Неясна ситуація, може, навіть вони вже прекратять їм поставляти їх. Але дно, бачите, яке. А покажіть приховану ситуацію, як то, що ми не бачимо. І вони общаються, вони общаються, але ну, з дронами там реально напряг уже. Реально напряг, по луні напряг. Так, чи будуть використовувати росіяни іранські балістичні ракети в війні з Україною? Теж дивимося на три місяці. Будуть. Будуть. Буде трошки там якась ситуація, трошки там е, покричать в новостях, там на них накричать, але ось подія пішла, зміни. А ну давайте глянемо, що тут будуть за зміни. Ну, так, так, вони там почнуть з ними по поводу ракет, тут буде скандал, тут будуть події, які там щось зроблять, може, наші партнери, може, по поводу балістичних ракет, там буде серйозно. Так, ключ буде знайдено, і балістичні ракети вже будуть там, ну, якось не... Так, вони закінчать їх поставляти. Балістичні ракети, вони їх, за них заплатили, але, розумієте, Бачите, опять падає ця. Всі карти повторюються. Так, вони купили. Купили. Купили, довольні. Але оце подвійна ситуація ще. Там щось з цими ракетами. Ну, знаєте, таке відчуття. Таке, так, вони договорилися, в них є договор. Але таке відчуття, що е, ні, все ж таки, все ж таки, ракети будуть, люди, ракети будуть. Вони ракети купили. Вони ракети купили. Подвійна ситуація просто в плані того, що, ну, як їх доставити, оце, яка буде реакція світу, оце таке воно. А так вони купили їх. Вони їх купили, і вони будуть їх використовувати в Україні. Будуть використовувати. Все, люди, така історія. Дуже грустна, але це правда. Все, почуємось, па-па.